Лохина вже майже переквітувала, залишились лише пізньостиглі сорти, доквітають. І тепер нам потрібно звернути увагу на живлення лохини і направити його саме на наливання і збільшення розміру наших ягід. Для цього слід використовувати препарати і добрива, які містять під більший вміст калію, ніж це було раніше. Доцільно використовувати водорозчинні добрива, які мають в своєму складі НПК у формулі там 20-20-20 або 18-18-18, які оптимально збалансовані і підходять саме для цього періоду росту нашої рослини. Варто вносити ці добрива раз у 7-10 днів. Тобто ви берете, розчиняєте і літрів 5-7 на одну рослину буде достатньо, щоб підживити. І таку процедуру варто повторити разів 3-4 до того, як почне достигати ваша ягода. І що саме головне зробити зараз в цей період? Ви бачите, що була дуже в нас тяжка весна і рослини наші стресували. Ще досі видно, що листки наші мають такий червонуватий колір. Це все наслідки оцих перепадів температур і дощової погоди. В цей період доцільно обробити наші рослини біологічними стимуляторами, які розроблені на основі водорослів, такі, наприклад, як мегафол або інші біологічні препарати. Вони, скажімо так, компенсують наші рослини оцей стрес, вирівняється колір листя, стане вона більш активно розвиватися.